Пам'ятаєте нашу розповідь про ось ці безперебійники? Ми вас почули, тож тепер ви можете замовити цих малюків у нас. Давайте подивимось на них більш детально. Ось це міні-упс. Десь тут на екрані ви зараз бачите його характеристики. Він міститься в ось такій коробочці. В комплект входить сам безперебійник в ось такому пакуванні, два кабелі з роз'ємами D C D C, один кабель з роз'ємом U S B D C, три ось таких перехіднички про всяк випадок та документація. Він здатен тримати заряд до п'яти годин. Цей малюк оснащений двома виходами D C на дванадцять вольт і одним U S B виходом на п'ять вольт. Його вартість складає півтори тисячі гривень. До неї вже входить сам пристрій, його доставка в адресу нашим монтажем та встановлення. А зараз десь тут на екрані ви бачите характеристики ось цього безперебійника. Він доставляється в ось такому вигляді, і це в принципі вся його комплектація. Він має вбудований блок живлення, оснащений двома виходами D C на дванадцять вольт та має два роз'єми U S B три нуль на п'ять вольт. Цей безперебійник вартує шість тисяч гривень. В цю суму теж входить доставка та встановлення. Щоб замовити ці чудові пристрої, зверніться до нашої служби технічної підтримки у будь-який зручний для вас спосіб. Для прикладу, можете скористатися номером телефону, який закріплено у нашому профілі або додано в опис. Розділим, бо це сильно <laughs> сложно для моєї оперативної пам'яті.